I traced your face in faded lines, canvas left in black and white.
І так, ґрунтовка стін завершена. Так називаємо підложка нанесена від компанії Feidal Innen Latex сімка. Після неї приступаємо до нанесення декору. Декор у нас матовий, feidal, називається Lava. Нанесення спочатку проводжу на маленькому відрізку стіни, тобто на відкосі, щоб побачити температурний режим в кімнаті і на майбутнє знати, як буде підсихати сам матеріал, щоб на великій площі не перестаратися. І так, приступимо.
The gallery is cold and bare. Your shadow lingers in the air. Every memory on display, but no one's left to look my way.
Наносення проводжу кельмою, але при можливості, при бажанні можна наносити щіткою або валиком. Це вже кому як краще підходить.
Still be here again. You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade.
Матеріал внесений і от такими круговими рухами робимо саме розтирання декору. Після його розтирання даємо йому декілька хвилин для підсихання.
But even beauty fades with time.
І повертаємося знову вже злегка притираючи сам матеріал. В принципі, рухи можна робити будь-які, хвилясті, горизонтальні, вертикальні. Це вже по бажанню і від фантазії самої людини, яка робить декорування. І так, матеріал підсох, практично не береться на пальці, можна зробити легке підтирання.
Такими ж самими круговими рухами.
Painting in silence, just trying to please. Coffee and sketches, a mess on the floor. I've opened
Декорування відкосу завершено. В принципі, можна приступати до всього об'єму кімнати. Але в ідеалі таку роботу робити удвох. Це набагато простіше і легше. Один наносить, другий за ним ззаді формує малюнок.
painting in shadows of white. The blues and the reds, they all speak in time, but none tell the story that I need to find. So I paint and I pray, and I sway you to the tune of jazz notes and silence and memories of June.
Так, нанесення завершено. Ще залишилося протерти оцей квадрат. Приблизно ось так у нас виглядає. А ось такі моменти. От де тут пропуски, то зараз трохи підправимо. І в результаті у нас ось такий вигляд.
This mirrors the scar, but hope is a color, a brushstroke, a sigh that lives in the corner of every goodbye. I'm chasing the color, I'm dancing with light, searching for meaning in shadows of white. The greens and the golds, they shimmer and slide, but still hide the vision I hold deep inside. So I paint and I wait, and I hum out of tune with jazz in my veins and